Доброго вечора, шановні глядачі. На часі новини Дунаєвеччини, у студії працюю я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди, про події минулого тижня. 3 березня Дунаєвеччину відвідав перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гавришко. Вадим Дмитрович здійснив прийом жителів району з особистих питань. Звернення дунаївчан стосувалися отримання матеріальної допомоги, працевлаштування, соціального захисту та нарахування пенсії. Усі громадяни, які прийшли на прийом, отримали кваліфіковану консультацію. Після прийому Вадим Гавришко запланував робочу поїздку по Дунаєвецькому району, в рамках якого побував у освітніх закладах. Разом з головою районної державної адміністрації Юрієм Кучерявим Вадим Дмитрович відвідав Центр розвитку дитини «Пролісок», де поспілкувався з колективом закладу. Цього ж тижня посадовці завітали і до Голозубинецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Спілкуючись з педагогічним колективом і учнями школи, Вадим Гавришко звернув особливу увагу на питання позитивних змін у всіх галузях народного господарства області, зауваживши, що все, що робиться сьогодні в галузі освіти Хмельниччини, відбувається обов'язково за участі громади, влади і педагогічних працівників. І все це задля того, щоб діти отримували якісну освіту. Система освіти Дунаєвеччини також зазнала важливих змін. Як зауважив посадовець, ставши однією із перших на шлях модернізації, галузь освіти на Дунаєвеччині досягла кращих результатів в області. Користуючись нагодою, Вадим Гавришко подякував усім педагогам Дунаєвеччини за те, що вони виховують та навчають дітей, якими по праву може пишатись уся Хмельниччина. Голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий зазначив, що задоволений ходом і результатом проведення реформування галузі освіти району, адже кроки у цьому напрямку дали гарні результати щодо покращення матеріально-технічної бази навчальних установ та підвищення якості освіти. Проте зупинятися на досягнутому Дунаєвеччина не буде, адже позитивні напрацювання у цій галузі – один із пріоритетів діяльності районної влади. Напередодні у навчальному закладі відбулась досить важлива подія. Було завершено будівництво модульної котельні, яку було урочисто відкрито цього дня. Представники влади та учні перерізали символічну стрічку. Також Вадим Гавришко відвідав і місцеву протитуберкульозну лікарню, де зустрівся із колективом закладу та оглянув нову їдальню. Після цього Вадим Дмитрович відповів на ряд питань стосовно свого бачення реформування на Дунаєвеччині.
Я з великим сьогодні щастям перебуваю на своїй Голозубинеччині, своїх Дунаївцях. І ви знаєте, ми сьогодні відвідуємо уже другий шкільний такий заклад. Перший ми відвідали дошкільний заклад, дитячий садок в місті Дунаївцях. Там приїхали теж були телебачення з міста Києва. І сьогодні в Голозубинцях це, мабуть, є ото продовження тих президентських реформ на покращення умов перебування дітей в школі, забезпечення якісної освіти, надання повноцінної освіти висококваліфікованими спеціалістами. Тобто ви бачите сьогодні, що відбувається в Голозубинцях. Я вірю в те, що таке буде відбуватися в кожному селі, в кожній школі, яка є. І сьогодні ми вже говоримо не про те, що ми її проводимо реформу в освіті, а про завершення створення освітніх округів, опорних шкіл. І маємо можливість вже говорити про те, що ми повинні розвивати позашкільну освіту, в першу чергу, вже далі, і продовжені групи дня ми маємо працювати над такими напрямками. Ми вже вийшли з того періоду, коли ми поголовно закривали школи, ми вже маємо певні напрацювання і бачимо результат нашої роботи. І ви сьогодні чули цей результат Великій, Малій академії, цей переможці олімпіад, особливо і наші дунаївці, а наша Хмельниччина взагалі займає одне із перших місць в таких змаганнях учнівських, які відбуваються на рівні Києва, нашої республіки і навіть на міжнародному. Ми маємо 5 переможних міжнародних змагань учнівської молоді. Це є досягнення тієї роботи, яка відбувається на сьогоднішній день. Наш Дунаєвецький район входить в п'ятірку кращих, і завдяки тому, що ми чуть-чуть раніше починали цю реформу на рівні Дунаєвецького району, ми маємо сьогодні майже 100% виконання завдань Василя Степановича Ядухи щодо створення санітарно-гігієнічних умов перебування в школі, це внутрішні туалети, і розвиток укрупнення шкіл і створення освітніх округів. Знову ж таки, Дунаєвеччина краще в місті, тому що ми теж раніше були. Ну, ви бачите, ви живете, бачите, які результати. І саме основне, що в нас є розуміння громад, що діти не можуть навчатися в класах, де є один-два учні, де є першого-третього ступеню школа менше 45 учнів, де першого-другого менше 30 учнів. Тобто це не навчання, це просто перебування учнів в школі і проведення свого вільного часу. А діти на сьогоднішній день вже самі хочуть отримувати належну освіту, мати належні умови отримання цієї освіти. І ви знаєте, коли ми веземо дітей навіть з ознайомчими такими виїздами, діти вже потім ставлять питання: давайте ми будемо навчатися в цій школі, давайте автобус, давайте нам можливість виїжджати. Ну і разом з тим ми бачимо, що сьогодні діти вже ставлять питання, що якщо автобус є в тій чи іншій школі, він повинен їх возити в бувші, будинки школяра сьогодні називається, де можна навчатися позашкільно, розвиватися, здобувати ще якусь освіту.
У вівторок у райдержадміністрації відбулось чергове засідання Координаційної ради. Основним питанням порядку денного було питання стану законності в районі за минулий рік. Його висвітлив прокурор Дунаєвецького району Віталій Довгань. У своєму виступі особливу увагу він звернув на питання підліткової злочинності. Співдоповідями виступили заступник начальника відділу освіти Володимир Колісник, начальник відділу культури та туризму Веліна Заєць та інші. Голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, висловлюючи свою думку, дав доручення відповідним відділам райдержадміністрації та службам району посилити роботу з правового виховання молоді, попередження скоєння правопорушень та залучення шкільної молоді до участі у культурно-мистецьких та просвітницьких заходах. Особливо очільник району наголосив на проведенню рейдів, націлених на недопущення вживання підлітками спиртних напоїв та дитячої бездоглядності. До окремих керівників голова адміністрації поставив жорсткі вимоги і чітко зазначив терміни виконання даних ним доручень. Голова адміністрації також звернув увагу на питання проведення в районі заходів з роз'яснення мети загальнодержавних реформ. З основними заходами райдержадміністрації на березень 2012 року присутніх на зібранні ознайомив керівник апарату райдержадміністрації Микола Віннічук. Цього тижня відбулись збори територіальної громади у селі Вихрівка. До складу Вихрівської сільської ради входять два села – Вихрівка та Пільний Мукарів, тому проблеми, що обговорювались на зібранні, стосувались обох сіл. Збори розпочали зі звіту голови сільської ради Віктора Куніцького. Він розповів про роботу, проведену сільрадою у минулому році. За його словами, у 2011-му було впорядковано сміттєзвалище, частково відновлено вуличне освітлення, зроблено поточні ремонти у приміщеннях дитсадка, школі, клубі, приміщенні відділу зв'язку. Бюджет виконано сільрадою на 113%. У планах на поточний рік облаштування пам'ятників, ремонт доріг, капітальний ремонт Пільномукарівського клубу, реконструкція опалювальної системи дитсадка у Пільному Мукареві та інші заходи. Присутні прослухали і виступ орендаря, керівника товариства «Козацька долина» Віктора Загороднього, який розповів про роботу господарства та про допомогу, яку планується надати сільраді. Зокрема, керівник «Козацької долини» зауважив, що хоча працюючи у їхньому господарстві можна заробити непогано, молодь чомусь не спішить влаштовуватися на роботу, віддаючи перевагу роботі у місті, хоча господарству дуже потрібні робочі руки. Присутніх на зборах жителів Вихрівки та Пільного Мукарева турбували проблеми опалення садочка у Пільному Мукареві та ремонту клубу у цьому селі, приміщення якого знаходиться у аварійному стані, відсутність посади медичної сестри та інші питання.
На окремі питання селян відповіли і спеціалісти відділів структурних підрозділів райдержадміністрації, які прибули з Дунаєвець. Підвів підсумки голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, який дав оцінку діяльності Вихрівської сільської ради, вказав на певні недоліки у роботі та подякував членам громади за активну життєву позицію. 9 березня ми відзначали річницю народження великого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, а 10 березня – річницю його смерті. Напередодні Шевченківських днів керівництво району та представники установ та організацій міста поклали квіти до пам'ятника великому співцю українського народу. Адже Шевченко для кожного з нас духовний батько, людина, яка присвятила своє життя збереженню і поширенню самобутньої народної мудрості, символ чесності, правди і безстрашності, великої любові до батьківщини. Адже Шевченко для кожного з нас духовний батько, людина, яка присвятила своє життя збереженню і поширенню самобутньої народної мудрості, символ чесності, правди і безстрашності, великої любові до людини. Вся творчість великого Кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята священною ненавистю до ворогів і гнобителів народу. Його думи, його пісні, його полум'яний гнів, його боротьба за світлу долю трудового люду і досі живуть у наших серцях. 7 березня у районному культурно-мистецькому просвітницькому центрі відбулись урочистості з нагоди відзначення Міжнародного дня прав жінок і миру. Зі святом усіх жінок Дунаєвеччини привітав голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий.
Дорогі наші милі, чуйні і завжди прекрасні жінки. Разом із цими тюльпанами, які сьогодні вам вручили, прийміть від мене найщиріші вітання із весною і святом. І нехай весна і це свято живе у ваших серцях щодня, за будь-якої погоди та при будь-якому настрої. Шановні дунаївчанки, з особливою повагою та вдячністю я сьогодні хочу розпочати свій виступ з вітанням всіх вас з Міжнародним днем прав жінок і миру. Це свято визнане Організацією Об'єднаних Націй та багатьма державами, і у цьому році йому виповнюється 155 років. В Україні це свято відзначається як жіночий день, День 8 березня. І з цим у наших серцях традиційно пов'язується усе найкраще – сімейне тепло та безмежна душевна щедрість наших матерів, дружин, сестер і дочок.
Очільник району висловив слова поваги жінкам, героям праці, заслуженим працівникам, орденоносцям, представницям усіх галузей району, ветеранам війни та багатодітним матерям. Юрій Володимирович побажав усім жінкам Дунаєвеччини здоров'я, творчого натхнення, добробуту, затишку у родинах та здійснення усіх життєвих планів. Окремі представниці різних професій були нагороджені почесними грамотами та цінними подарунками від обласної державної адміністрації, обласної ради та районної адміністрації та ради. А представники культури та аматори підготували для представниць прекрасної статі чудовий концерт. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви не забувайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!